На тому самому кладовищі, на тому самому кладовищі.
Конечно.
Збирається
Сейчас
А сім чоловік, та плюс
Кому? Зайти.
Це ми собираємо. Всі свої поремонтували. Повісять і сфотографувати прислати. Мене не надо. Я висоти боюсь.
Що, не списано? Читаю, читаю.
Ні, Я ж не закривала
Конечно.
Три, чотири.
Ну, може, три п'ятниці, може, може,
Треба
Завтра
Там
Я понял.
Одна яма.
Ну, я завтра прийду.
Одна яма.
Чуєш, я пішла.
Не
Все, є десять годин. двадцять три. десять. Вже. Добрий день, шановні колеги і запрошені. У зв'язку з необхідністю термінового розгляду питань, що стосуються внесення змін до показників бюджету Лубенської територіальної громади, сьогодні скликано позачергове засідання виконавчого комітету. На десяте позачергове засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять другому році із тридцяти двох членів виконкому прибуло двадцять три. Згідно із статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним, засідання виконкому оголошую відкритим. Проекти рішень, які сьогодні розглядаються, погоджено відповідно до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено два питання. Перше – про внесення змін до показників бюджету Лубенської територіальної громади. Друге – про виділення коштів з резервного фонду бюджету Лубенської міської територіальної громади. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. До інформації по першому і другому питанню запрошую начальника фінансового управління Тамару Олексіївну Романенко. Будь ласка.
Перше питання про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, головуючий, саме на засідання виконавчого комітету з метою оперативності вирішення винесено дане питання. Е, В ньому пропонується збільшити е, планові показники доходної частини е, по податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення у розмірі один мільйон і по видатковій частині теж на один мільйон, але при цьому по виконавчому комітету перерозподілити два мільйона, ті, що були попередньо передбачені на реконструкцію стадіону «Центральний». При цьому додатково передбачено передбачити капітальний трансферт по субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів е, чотириста тисяч. По управлінню освіти проведено перерозподіл непершочергових видатків закладів дошкільної і загальної освіти сумою дев'яносто три тисячі вісімсот по загальному фонду і мільйон чотириста п'ятдесят один сто п'ятдесят шість по спеціальному, е, передбачено для облаштування будівель закладів освіти, в тому числі укриттів, на е, мільйон, ти- мільйон дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня на реконструкцію частини будівлі Д Н З дванадцять, чотириста п'ятдесят тисяч на будівництво захисної споруди ЗОШ номер шість та два мільйона двісті сімдесят тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень на заходи із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у будівлях закладів освіти за рахунок коштів резервного фонду місцевого бюджету на поточні видатки, придбання генераторів е, для аварійного освітлення та е, фільтровентиляційних установок. При цьому перерозподілено інші субвенції з місцевого бюджету е, сумою два мільйона триста тисяч гривень. По управлінню охорони здоров'я е, лише змінити головного розпорядника е, коштів по модернізації з технічним переоснащенням мереж електрозабезпечення електроустановок стаціонарного відділення лікарні е, та проведено перерозподіл сумою два мільйона чотириста сімдесят тисяч гривень із лікарні на управління. По управлінню соціального захисту населення додатково два мільйона на виконання програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян і триста п'ятдесят п'ять тисяч на надання матеріальної допомоги громадянам, які опинились в складних життєвих обставинах. По управлінню житлово-комунального господарства проведено перерозподіл між програмами та кодами функціональної економічної класифікації суму сімсот одинадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. І по фінансовому управлінню збільшено резервний фонд сумою триста шістдесят тисяч сорок дев'ять гривень для можливості в подальшому на непередбачувані видатки спрямувати. По даному питанню це все.
Шановні колеги, як ви зрозуміли з інформації, доходна частина і видаткова збільшена лише на один мільйон гривень. Все інше проведено в межах
Виділених асигнувань.
виділених асигнувань. Тому що, ну, по-перше, казначейство не пропускає видатки, крім тих, що йдуть на територіальну оборону і захищені статті, все інше не фінансується. У нас близько восьми мільйонів раніше завішених сум поки що не проходять. Коли, ми, коли вони пройдуть, ми ще не готові сказати, і казначейство не володіє цією інформацією, оскільки все керується із Міністерства фінансів. Тому нагальна потреба було перерозподілити в межах самих установ для забезпечення потреб по підготовці до навчального року, по забезпеченню тероборони і це сховища, по виділенню коштів на пільгові перевезення і на видатки, пов'язані із дефіцитом коштів на енергоносії, що і пропонується виконком міської ради. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Можливо, запитання? Які будуть пропозиції? Є пропозиція даний проект рішення підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про виділення коштів з резервного фонду бюджету Лубенської міської територіальної громади. Будь ласка.
На виконання сто сімдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів про тимчасовий порядок виділення та використання коштів резервного фонду бюджету в умовах воєнного стану виноситься даний проект рішення. В ньому він як похідний із попереднього рішення, де на резервний фонд було перерозподілено два мільйона двісті сімдесят тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень, і їх пропонується використати, де буде головний розпорядник управління освіти виконавчого комітету, і передбачити по загальному фонду сумою мільйон п'ятсот сорок чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість гривень, виділивши їх на заходи із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у будівлі закладу освіти за рахунок коштів резервного фонду місцевого бюджету. Ці заходи якби будуть більше із запобігання, щоб не ліквідації. Це на зах-, на захисні споруди і укриття по всіх і дошкільних закладах, і шкільної освіти, закладах освіти. Вони будуть передбачені на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар сумою вісімсот вісімдесят чотири тисячі сорок дев'ять гривень, на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів на поповнення аптечок по цих закладах на сумою вісім тисяч дев'ятсот сім гривень і на оплату послуг сумою шістсот п'ятдесят дві тисячі для можливості поточних ремонтів у цих укриттях. І по спеціальному фонду сімсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, де на всі кошти будуть спрямовані на придбання обладнання і предметів довгострокового користування. сімсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Вони будуть на придбання Генераторів для аварійного освітлення, фільтровентиляційних установок. Ця сума по різних закладах.
Ну, то все передається освіті.
Да.
Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які запитання, колеги? Немає. Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Питання, які виносились на позачергове засідання виконавчого комітету, розглянуті. Рішення прийняті. Дякую за роботу. Засідання оголошую закритим. До побачення.